Жовніру Михайлу Васильовичу.
Шановні теплодарці, від щирого серця дозвольте привітати вас з сьогоднішнім державним святом, святом Державного прапора України. Кольори синій і жовтий починають десь з 14 століття, де руські князівства на своїх гербах малювали два кольори. Також козаки Запорізької Січі на синьому фоні малювали золотого козака. Також синьо-жовтий прапор з 1917 по 21 рік мала українська держава. І, звичайно, в 1991 році після розвалу Радянського Союзу фактично прапор став державною символікою. Що означає наш прапор? Зверху смуга синього кольору і знизу жовтого. Це чисте синє небо і колосся пшениці. Я хочу вам побажати, щоб над нашою Україною завжди було чисте синє небо і завжди на наших полях колосилась пшениця. Святом вас!
Для підняття прапора запрошується міський голова Жовнір Михайло Васильович, ветеран, почесний громадянин міста Теплодар та голова Ради ветеранів Біченко Олександр Семенович, перший міський голова та почесний громадянин міста Теплодар Кучерук Олексій Васильович. Будь ласка, просимо вас підняти прапор. Давайте, давайте.
А зараз запрошуємо покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка міського голову Михайла Васильовича, Пітченко Олександра Семеновича, будь ласка, корзину Олексія Васильовича і всіх гостей, всіх жителів, представників організацій. Прошу, будь ласка, до пам'ятника Шевченка покладемо квіти.
Йдіть з нами, всі, ми втроєм.
Я хотела дать. Не, я хотела.
Эля, дай руку мне. Давай.
Да я ничего,
Покажемо.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш силу, маєш крилля, є коли літати. Маєш крила, маєш крила, є коли літати. Тепер лети Україну, тебе приглядаю. Та я тобою, так то приглядає. Полетів би за тобою, так то виглядає. Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.